Вітаю! Зараз ми поговоримо про ігри, які можна гратися з таких підручних матеріалів, які у вас є вдома, з вашими дітками, для того, щоб розвивати їх дрібну моторику, їх спритність, координацію рухів, покращувати їх здатність працювати в, з пальцевим праксисом, тобто з інтенсивністю натиску, силою натиску, так, щоб покращувати їх в подальшому графомоторні навички. А також як можна насичувати ігри мовлення для того, щоб активізовувати мовлення, покращувати мовлення і збільшувати словничок дитини. Мене звати Софія Куба, я є логопед, дефектолог, практичний корекційний психолог, а це канал про ігри, розвиток, логопедію та корекцію. Отже, я у своїй практиці використовую часто ось такі коробки, контейнери, які я заповнюю різними такими предметами. Якщо вам цікаво, ви можете в мене на сторінці переглянути, я вже один такий контейнер розбирала, сьогодні ми будемо розбирати інші. Деякі предмети можуть повторюватись, але ігри ми можемо пропонувати різні. Почнемо з першого. Це контейнер із баночками, для того, щоб вчити дітей розкручувати баночки, відкривати, закривати, запихати, відтягати. І можна різні е, заодно пропонувати ігри е, з тими баночками. Тут в мене є баночки різні, є е, різної форми, великі, маленькі, де відкручуються, де витягуються. Е, можна пропонувати, наприклад, ігри на поняття великі і маленькі. Тут баночка, вона відкривається догори, так, просто витягуюча кришечка. Тут в баночці треба кришечку розкрутити. Для початку можете просто дитині дати, щоб вона їх, ці баночки, відкрила. Дослідила ці баночки, так, подивилася на них. Ця баночка, знову ж таки, є пластикова, а ця баночка є скляна. Ця велика, ця маленька. Скільки понять ми вже можемо дитину навчати, просто досліджуючи ці баночки. У кожній баночці в мене є такі е, запхані е, м'ячики з пластиліну. Вони, правда, в мене трошки м'які, тому їх е, не просто витягнути. От це таке напрацювання, так? Можна просто тягнути, е, витягувати, витягувати сам пластилін з баночки, от як в мене сьогодні вийшло, так? Часом сама ситуація вже нам може запропонувати якусь гру. І це дитині може сподобатися. Бо м'ячики не засохли, вони достатньо м'які, я їх висипати не можу. Нічого страшного, можемо запропонувати на ходу іншу е, інструкцію, іншу взаємодію. Що тут ми класно можемо розвивати дитини? По-перше, це є роботу Пальців. Нам важливо, щоб добре працював великий палець, вказівний і середній, оскільки це є наш основний форма укладу для письма, для їжі, для защіпання, розщіпання, для зав'язування. Ці робота цих трьох пальців нам дуже важлива в моториці. Тому ось тут дитина, знову ж таки, тримає рукою баночку, це є асиметричні дії, так, координація рухів, а цією паличкою пальчиком має витягнути весь пластилін. Ця взаємодія дитині може сподобатися, бо пластилін він дає сенсорні відчуття, і дітям дуже подобаються всі ігри, які мають якийсь такий сенсорний ефект. Отже, наша задача може бути просто витягнути весь пластилін. В іншому форматі ви можете казати: запихай пластилін у маленьку баночку, у велику баночку. Якщо у вас, наприклад, немає пластиліну, можуть бути якісь горошинки. Насипай маленьку баночку, велику баночку. Ось такі, наприклад, варіанти ігор можна гратися з такими баночками. Ще так само для зорового скринінгу можна гратися такі ігри, де ви відкриваєте різні баночки з різними кришками. Наприклад, ось така в нас є кришечка, така в нас є кришечка, така в нас є кришечка. Так? І ваше завдання, завдання дитини, ваша інструкція – це підбери відповідну кришечку до баночки. По-перше, це є буде е, візуальний скринінг, дитина має зрозуміти, що ця кришечка сюди не підходить, так? По-друге, це є і мисленнєва операція, тобто дослідження. Так? Може бути так, що дитина, якщо це є ранній вік, умовно, це є рік часу, так? Ми вже можемо пропонувати такі ігри, просто там ви не будете закручувати, давати дитині, але вона може, наприклад, накладати. Так? От, то тут ми вже можемо зрозуміти, чи, чи дитина буде пробувати методом проб і помилок, що, наприклад, сюди, якщо я бачу, що воно мені не підходить, чи я візьму наступну баночку, так? От. Це так само є досить такий яскравий показник, наскільки в дитини е, працюють мисленнєві операції. Ну, найпростіший варіант – це попідбирати кришечки до баночок. Тут, знову ж таки, широка баночка, а ця баночка вузенька. Так? Тут ми закрутили, а тут ми е, натиснули, так? Запхали. Також вчимо, коли ми працюємо з баночками, поняття відкрий баночку, відкрий баночку. Дитина там подосліджувала, а тепер закрий. І вже ми вчимо слово відкрий і закрий. Далі в мене є ось тут такий е, ряд баночок з парфумів. І я е, часто граюся ігри для того, на активізацію мовлення. Е, Обережно треба з цим працювати, щоб дитини не було алергії, якоїсь реакції. Але зазвичай в мене діти, в принципі, добре справляються, немає, ну, не було в мене ще з тим якихось питань чи труднощів, в мене є чотири баночки. Коли ми працюємо з активізацією мовлення, нам потрібно, щоб предмет, за допомогою якого ми будемо викликати звук, звучання, якусь звукоімітацію, щоб їх було кілька. Ось в мене для того і є чотири різні баночки. Кожну баночку я відкриваю і даю звукоімітацію. Ах! Прив'язуючи звукоімітацію до конкретного предмета, до конкретного поняття. Про щось таке, що пахне. Можу дати дитині, наприклад, закрити, щоб вона сама відкрила. Я буду спонукати. Ах! Так? Пропонувати свою мовленнєву е, задачу, мовленнєве насичення на цю гру. Навіть якщо дитина за перші рази не дала вам реакцію, але понюхала, нічого, ми це приймаємо, але в подальшому ми будемо пропонувати на наступний день, через день, ще раз е, нюхати ці парфуми для того, щоб викликати нею звукоімітацію. От ми наступні парфуми беремо. Ах, ану понюхай ти, понюхай, понюхай. Що я далі роблю? Я їй вчу слово на розуміння зверненого мовлення, поняття нюхай, даю їй ще підказку жесту, так, це є такий е, асоціативний жест, нюхай, так, щоб підсилити в майбутньому її запам'ятовування, а потім використання цього слова нюхай. Ось таку гру теж можна гратися із баночками з парфумів, тому баночки з парфумів не викидайте. Одну коробку ми з вами розглянули. Ще в мене є коробочки, баночки з крему, з контактних лінз. Тут так само, бачите, зовсім по-іншому моторика працює. Тут ми тримаємо зверху, дитина відкриває, закриває, так? А тут вона збоку і більш менша баночка, більш дрібніші мають бути рухи. Ще що тут можна пропрацьовувати, коли є сильно закручені кришечки, прохання допоможи. Якщо, але тут важливо, щоб дитині, по-перше, або вона була налаштована на співпрацю, а по-друге, щоб щось було мотиваційно для неї цікаво, власне, відкрити ці баночки. Якщо їй, наприклад, не виходить, ви даєте їй підказку «поможи», можете використати жест «поможи», дитина е, або з вашою підказкою рука в руці, або за вашою моделлю словом «поможи», або помахати головою може, або просто відсунути. І ви тоді кажете «так, давай, я тобі відкрию». І ви легенько, наприклад, відкручуєте, дитина довідкручує назад. Так само можна пропрацьовувати за допомогою ігор з такими баночками. Е, далі У мене є наступна. Тут є теж пару баночок, пару контейнерів і є ще такі навіть матеріали з попереднього мого контейнеру, бо я пересортовую дуже часто ем, свої контейнери для того, щоб щось зайве виконати, що зламалося, або, може, наприклад, якісь нові ідеї з'явилися і мені потрібні для цього ще засоби. Е, з тим контейнером я працюю як? Це може бути як контейнер, як мотиваційна... Ем, відтермінована мотиваційний стимул. Так? Дитина, наприклад, виконує ряд завдань, і я їй кажу, що окей, дивись, у мене є такий контейнер, можу навіть показати цей контейнер, в нього багато є всякого різного, її може, наприклад, зацікавити щось одне, але потім я її буду спонукати і інше досліджувати. І ми працюємо за спочатку, потім, за допомогою або візуальної підказки, або жестової підказки. Візуальна підказка – це там, де зображено, наприклад, рука із, де, як форма завдання, а друга, наприклад, може бути піктограма, наприклад, іграшки, так? Або контейнер, сфотографований контейнер. Це може бути як візуальним стимулом. Може бути жестова підказка, коли я показую на завдання спочатку і показую на контейнер потім або потім. І в нас один, два. Є такі от візуальні жестові підказки. А можуть бути інші підказки на структуру. Це коли у нас є два контейнера, один пустий, а один, один із завданням, а один із мотиваційним стимулом. І ми показуємо цей контейнер, дитина зробила, відклала, і тоді ми підсуваємо наступний контейнер. Тобто варіантів може бути безліч. Отже, як варіант мотиваційного стимулу, коли дитина виконала завдання, я їй даю закриту коробку, дивлюсь, що вона зрозуміє, що їй треба відкрити. Дивлюсь, наскільки вона справляється, наскільки в неї є сила натискнути, так? Чи вона буде далі тягнути, чи відкриє друге вушко. Тобто тут ми можемо дуже багато зрозуміти навіть по взаємодії з контейнером, не спішити дитині о, о, готове відкрити, давати відкрити контейнер. Після того, як дитина відкрила, ми теж даємо час дитині дослідити, можемо коментувати те, що вона витягає. От, наприклад, вона спочатку витягла для дуття е, таку трубочку, і знову ж таки, вона в мене запакована, знову додаткова моторика. Наскільки вона справиться з тим, чи вона потягне, чи буде рвати пакет, чи, ну, тобто, чи звернеться до мене з допомогою. Ми ніби і зараз взаємодіємо з її мотиваційним стимулом, і завдання ви ніби вже зробили, але тут ви ще додатково <laughs> пропрацьовуєте ті навички, які вам потрібні, чи комунікативні, чи мовленнєві, чи моторні. Отже, тут ми по, е, під ситуацію дали допомогу, підказали, чи пропрацювали там прохання про допомогу. І все, дити-, ви можете показати дитині. Зазвичай діти розуміють, що це треба до рота запхати. Якщо не розуміють, ви можете допомогти вкласти і казати там інструкцію «дуй, дуй, дуй». Так? І дитина дує м'ячик, можуть бути, наприклад, два, в мене тут один, Можуть бути два, де ви, наприклад, собі даєте і дитині, дуєте по черзі. Ось вона собі подосліджувала, подула, ви повчили слово дуй, відпрацювали знов дихання. Нам тут важливо, щоб дитина тримала інтерес, тому не на, не на, е, не насідайте, що вона там ще раз, давай ще раз. Рівно стільки, скільки дитині цікаво. Ви можете ще плюс один, так, запропонувати. О, давай ще один раз подуємо. Так сильно, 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 так? Але не насідайте, бо це зараз в неї мотиваційна гра, ми не можемо тут дуже сильно її на неї тиснути. Завжди в мене є якісь такі додаткові е, сенсорні іграшки, тут в мене є поп-іт, і ми тут, я знову ж таки можу запропонувати просто потиснути і, наприклад, тисни дзвіночок, тисни дзвони, тисни дзвони. Ну, щоб дзвіночок дзвонив, він має стояти на площині. Е, можна, наприклад, грати почергово. Я, Іван, Софія, Іван. Якщо дитина умовно розуміє звернене мовлення, і вона може там, наприклад, е- зорієнтуватися по вашій словесній інструкції, наприклад, кажемо, давай по два. Я два, ти два, я два, ти два. Для комунікації дуже важливо, щоб дитина дотримувалась черги. І ось такі теж ігри, навіть звичайні з натисканням по поп-іту, ви можете тренувати з нею, от, толерувати до того, що черга може переходити від неї до когось іншого. Якщо дитина тільки собі забирає поп-іт, знову ж таки, це для вас може бути е, таким сигналом, пунктом до е, програми, де ви будете прописувати, що от треба ігри на почерговість грати, щоб дитині сформувати оце навичку, е, такої комунікативну навичку. Тут в мене є дзвіночок. Дзвіночок можна використовувати в паралелі, можна використовувати самостійно. Дитина витягує дзвіночок, ми просто можемо казати дзвінок, дзвенить. Якщо дитина є більш, наприклад, е, ну, має трошки більше вже е, навиків, ми можемо пропонувати від, від, е, дзвонювати ритм. Наприклад, я пропоную дитині. Тепер ти. І дитина. Те, слухай далі. Тепер ти. Це один, е, ну, якби один-один, такі прості мелодії. Можна наігрувати більші, наприклад. Ніби подвоювати, так? І дитина, наприклад, може е, слухати і е, відтворювати. Якщо ж дитині, наприклад, ще вона до цього не готова, тобто ви ще з ритмізацією з нею не працюєте, то ви можете просто по черзі дзвонити знову почерговість, або просто дитина може собі подзвонити, так?
Е, тут в мене є такий мішечок, в якому е, є заховані цікаві предмети, вони шумлять, це, це також привертає увагу дитини, і я кажу «розв'яжи». Знову працює е, моторика. Е, я зав'язую на бантик. Часом діти тягнуть за бантик, я показую, куди тягнути, так, якщо дитина не е, орієнтується. І от її моторне завдання – розв'язати, розтягнути, тоді одною рукою утримати, а другою запхати. Знову ж таки, координація рухів. І тут дитина може витягувати будь-які класні сенсорні е, предмети. У мене є гусенички тут. Одна гусеничка і ще одна гусеничка. Тут ми можемо і кольори назвати, можемо просто пошуміти, так? Можна погратися, наприклад, потім, о, а чим я шумлю? А це, так, відгадай, наприклад, можете вже доповнити цю гру. Якщо ж дитин, але не наполягайте, якщо це є мотиваційні, ну, наприклад, мотиваційне зараз дослідження контейнера. Е, далі я завжди кажу, клади на місце, запихає дитина. І тут я не, не даю завдання зав'язати на вузлик, на бантик, а просто кажу, зав'яжи, закрий. Вона достатньо того, щоб вона потягнула. Я далі собі бантик зав'язую. Якщо ж дитина у вас е, постарше, їй вже там п'ять плюс років, то можна і вчити шнурувати. Далі в мене тут є, знову ж таки, контейнери від контактних лінз, бо я ношу контактні лінзи, і всі контейнери я приношу на роботу. Що з тими контейнерами можна гратися? Я е, не пам'ятаю, чи я на попередньому відео про це розповідала. Якщо розповідала, то ще раз повторю. Якщо не розповідала, то е, ділюсь. По-перше, це є знов відкрутити і закрутити. Це раз. По-друге, можна щось ховати, просто щоб мотиваційно дитині було цікаво відкрити, а що ж там є. Можна зразу ховати якісь, якщо є дрібні предмети, наприклад, на найменування, типу, а що там є? Ось в мене тут є сніжинка. Можна тоді, якщо дитині важко казати таке складне слово, сказати просто сніг. Так? Тут дитина відкриває, що тут є? Камінь. Так? От, можна зразу проговорити, яка сніжинка, який камінь. Ну, тобто тут версій може бути багато. Знову ж таки, відкрий, закрий. Відпрацювали. Ще інший варіант може бути. Дуже часто діти плутаються. Якщо ми відкрили в одну сторону, то вони вже в, другу, в ту саму сторону хочуть і закривати. Зразу ми пропрацьовуємо моторику. Ну, Тут е, всі завдання у нас на моторику. Можуть бути інші версії. Наприклад, коли в одну ви ховаєте щось, а в другу частинку ви не ховаєте нічого, і вона пуста. І тут ви можете пропрацьовувати слова є, нема або повний, пустий. Відкриває дитина. А, нема, пусто. А ну давай відкриємо другий. Відкриває. Ага, то в мене малюк сьогодні грався. А в мене тут захований маленький бананчик. От, і дитина вже е, називає тут нема, тут є. Там можна погратися, можна, наприклад, пса погодувати, якщо там, наприклад, у вас багато тих контейнерів. І, е, або просто там розказати, що це, якого кольору, де росте тощо. Так. Ну і аналогічно з тим самим контейнером на закріплення. Тут пусто, а тут в мене в іншому маленьке яблучко. Зараз вам покажу. Дитина розкручує і дивиться. Маленьке яблучко. Після того я завжди кажу, закриваємо. Все. Це вчить дитину самоорганізації і оцьої позбавляє тої хаосної поведінки. Я завжди вчу всіх своїх дітей, що завдання, які ми виконали, ігри, які ми пограли, ми завжди їх складаємо для того, щоб допомогти дитині сформувати оцю самоорганізацію свою. І для вас це так само полегшує форму проведення заняття, коли воно все у вас не, не розкидано по кабінету, ви не можете знайти предмет, який вам потрібен, а які у вас організовані. Я цього, ну, так прям дуже дотримуюся, і е, часом ми навіть з того починаємо з дітьми, що ми після того, як погралися, збираємо іграшки в контейнер. Ну і це моє сміття улюблене, це я точно пам'ятаю, що я про нього розказувала. У мене тут є, ем, забула, як це називається, для пудри <laughs> пензлик. Е, і е, ми тут це сміття просто підмітаємо. Так? Я його розсипаю на столик, і дитина його назад в квадратик цей підмітає. Тут в мене є дівчинка така маленька, е, де я кажу, ой-ой-ой, дивися, давай вона буде прибирати, або давай вона насмітила. Можна ім'я якесь їй назвати, назвати, що вона одягнула. От, і можна подути оці... Е, папірці серветок, вони можуть зробити такий ефект снігу, що дитину теж може захопити. Ну, єдине, що це, ну, якби трошки брудно, тут будьте готові, що треба, наскільки ви маєте час це все потім прибрати. Так? Е, далі тут в мене є просто герої. Ну, іграшки мусять бути, що дитина, навіть дивлячись в пустий контейнер, зацікавилася, що там є якісь іграшки. Ви можете з ними або маніпулювати, наприклад, може бути додати, що вони з гірки з'їжджають, до прикладу, а може якийсь будиночок зайти, або просто дитина може подосліджувати, подивитися. Е, іграшки. Обов'язково кіндер кидаю, бо кіндер е, викликає у дітей цікаву асоціацію, бо ми всі купляємо дітям ігри, е, кіндери. І там також є щось може бути заховане. Кіндер треба відкрити, натиснути.
І тоді сильно натиснути, і тоді він відкривається. Або знову можна тут е, спонукати дитину, закріпити навичку прохання про допомогу. Це дуже важлива навичка і дуже багато дітей мають з тим трудність. Тому тут можна з ними так само це пропрацьовувати. Е, ще ось ці такі коробочки з-під крему, що в попередній коробочці я мала, я вам не показала. Я ховаю якісь такі речі на дрібну моторику. Наприклад, ось тут в мене захований е, шнурівочка з маленькими машинками. Тут, по-перше, дитина має і відкрити, а тут ми зразу, о, дивися, а ну давай ми всі зараз машинки зберемо на шнурівку, або навіть познімаємо, так? Є тут і сніжинки, є тут і машинки. Можна, наприклад, дати дитині завдання по черзі. Машинка, сніжинка, машинка, сніжинка на е, е, переключення. От так можна так само оці з крему короб, баночки доповнювати такими додатковими вправами на дрібну моторику. Десь моя кришечка ділася, покотилася. Окей, добре. А тут в мене є маленькі прищепочки і дзиги. Дитина знову ж таки відкриває, вона не пуста, вона чимось наповнена. І дитині ще цікаво, бо там щось є. Взагалі людей захоплює, коли е, в якихось, е, ну, що ми не просто відкриваємо, а там пусто, а там ще є якісь речі. І дитина це може стимулювати додатково ще щось зробити. О, давай ми поприщипаємо прищепочками. Так? І так навколо можна поприщипати, або на шнурівочку знову ж таки обіграти, так? Можна на шнурівку прищепити. Ну і дзиги – це знову ж таки мотиваційний е, стимул запускати дзиги, що крутяться. Так? Оце на, на столику треба робити. Так, в мене є одна дзига, тобі дзига, мені дзига, знову почерговість пропрацьовуємо і крутимо. От. Дивіться, як класно на кришечці крутиться, бачите? Навіть стола не треба. От, як варіант додаткових таких е, е, подаруночків, сюрпризів, так, в баночках. Ну і, в принципі, в мене є ще ось такий пензлик, він є колючий, тут можна з дітьми вчити, що то м'яке, а це колюче. Я вже про це розповідала. Це можна і масаж зробити дитині, зразу пісеньку про пальчики проспівати, тато пальчик, мама пальчик, так, помасувати, порахувати, це так само на сенсорику можна і дати. Ну і тут в мене ще додатково є і спінер, крути, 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 стоп, і конструктор будувати, так? Тобто вже можемо подивитися, чи дитина розуміє призначення предметів, що їх треба збудувати, так, цей конструктор, що вона буде з цим конструктором робити, чи вона розуміє, що спінер треба покрутити, так, тобто чи має ігрові якісь такі е, ну, вже розуміння, навички. Ну, це, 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 в принципі, називається предметна гра, коли дитина бере іграшку і щось з нею робить. Е, специфічне чи не специфічне, теж можна досліджувати, що вона буде робити з цим спінером, чи буде кидати, чи буде до рота пхати, чи буде крутити, і це також дасть нам багато інформації.
Якщо вам такий матеріал є цікавий і ви хочете зі мною досліджувати ще контейнери, які я маю з різними такими наборами предметів, щоб можна було розвивати вашу дитину на заняттях чи вдома, то пишіть мені в коментарях, ставте лайки, вподобайки, ставте дзвіночки, щоб не пропускати наступні відео. І дякую вам, що дивитесь і переглядаєте мій контент.